Із початком повномасштабної війни життя на Сумщині, у Сумах зокрема, суттєво змінилося в усіх сенсах. Сумчанин Андрій із позивним «Леон» – один із тих, хто у лютому 2022 року прийняв для себе вольове рішення із зброєю в руках боронити рідний дім і батьківщину від ворога. І сьогодні разом із побратимами гідно виконують завдання територіальної оборони.
Наша ДФТГ-1 також виконує завдання по обороні нашої держави. А перше – це завдання номер один – це протиповітряна оборона. Ми знищуємо над нашим містом, над нашою областю шахеди, БПЛА. По-друге, це фільтраційні заходи, фільтрація, щоб ніхто з ворога не зміг вступити ногою на територію нашого міста. І третє – це охорона об'єктів критичної інфраструктури. І четверте – це безпосередньо завдання проти диверсійних груп. Ми не дамо змоги ворогу знищувати нашу інфраструктуру і наших людей.
Для виконання завдань тероборони добровольці проходять навчання, отримують штатну зброю, мають право використовувати особисту мисливську зброю та набої до неї. Запевняють, вони завжди готові до оборони сумської громади.
У 22-му році, да, ви самі знаєте, яка була ситуація по місту, біля міста. Ну, відстояли і місто, і вони не зайшли в місто. І також само ми будемо сподіватися, що і в 24-му, а я так бачу, що, мабуть, і в 25-му нам прийдеться відстоювати своє місто, своїх рідних та і всю Україну в цілому. З приводу особового складу, який служив у підрозділі, його ядро складає
Увага! Увага! Я черговий. Усім командирам підрозділів.
особовий склад,
Ракетна небезпека. Повторюю, ракетна небезпека. Прийом.
який багато хто з них має бойовий опит, має опит життєвої школи.
410 плюс. 420 плюс.
Цим ділиться з тими, кому щось може треба підказати, навчити. У нас дуже настроєна і медична, і тактична вогнева підготовка. Хлопці, які від нас поуходили в ЗСУ, попали в учбові частини. Вони оттуда <clears throat> телефонують, кажуть, що ми тут зараз на голову вище всіх остальних. Вони все знають, і медичну, і тактику, і все остальне. Ну, я думаю, якщо і ви зі мною погодитесь, якщо вони прийшли на другий день війни, то мета у них одна – захист міста, захист України. І домівка, і сім'я, і, скажімо так, це моя вже не перша війна. Ну, я вам не відкрию секрет, що якщо ми відсюди підемо або хтось залишиться, нічого з цього хорошого не буде. Тому нам і захищати свою сім'ю, і свою землю, і не давати, щоб ця мразота продвинулась далі.
Героїчна боротьба українського народу проти російських загарбників триває, і щодня ми спільними зусиллями наближаємо довгоочікувану перемогу. Захистимо свій дім, захистимо Україну.